Привіт, дорогі мої глядачі! Зараз буду розповідати про страшенні суми, але не лякайтеся, розповім, навіщо вони і як це вплине напряму на вас, а саме на субсидіантів, тому що субсидії збільшуються з 249 мільярдів гривень до 842. Підглядаю туди, тому що такі великі цифри навіть в голові не вкладаються. До 842 мільярдів гривень. Крім того, там ще був прийнятий законопроект номер 7523 про збільшення додаткових інвестувань з держбюджету на різні соціальні сфери. Про них також розповім, бо то ж там також величезні суми. Там мова йде і про пенсію, і про соціальну допомогу, і про субсидії також. Тож, що це за субсидії і чому вони так багацько зросли? Це субсидії в основному на газ, і це так звані непрямі субсидії. Що таке прямі субсидії, що таке непрямі? Прямі – це які видаються вам особисто в руки, непрямі – це ті, які видаються на підприємства для компенсації різниці ціни. Тобто газ нам продається зараз скільки там, по 7 з копійками, майже 8 гривень. І так буде продаватися до кінця цього року. Так само він продається теплопостачальним підприємствам, а на ринку він коштує уже там, <sighs> по чому там, 30 доларів, да? Ой, 3 долара, це по нинішньому курсу 120 гривень куб. 120 гривень куб. Уявіть собі, по такій ціні напалиш? Ні, звичайно. Тому для компенсації оцим підприємствам і Нафтогазу, саме Нафтогазу, буде виділено 842 мільярди гривень в цьому році, щоб покрити оцю різницю в ціні, щоб ми з вами могли спокійно провести дану зиму, опалювати без такого значного удара по гаманцю. Далі, законопроект номер 7523 передбачає збільшення видатків на такі сфери, як субсидії 3,3 мільярда гривень, це до кінця цього року, пенсія 32,3 мільярда гривень і соціальна допомога це 5,7 мільярдів гривень. Куди ці кошти підуть і такі великі суми, навіщо? Субсидії 3,3 мільярда гривень, я так зрозумів, що це тим людям, які безкоштовно дають внутрішньо переміщеним особам житло, і от їм розмір виплати збільшився з 450 до 900 гривень. Вірніше, збільшиться з 1 жовтня.
Таким чином, туди потрібно додаткові кошти інвестувати, і от це рахується також як свого роду субсидія, тож на ню додатково беруть оцих 3 мільярди. Далі пенсія 32,3 мільярда, це доплати 70+ по 300 гривень. 300 гривень, здавалося б, небагато, але якщо усі доплати разом порахувати, то от 30 мільярдів до кінця року і получається. А соціальна допомога, ну, це різного роду соціальні виплати постраждалим, в основному внаслідок війни. Так, тому постраждалих більше, слава Богу, там контрнаступ іде активно, відвоюються території, тому... А, і там пенсія масово почала віддаватись, але про це розповім трішки пізніше. Тому от така інформація. Тобто непрямі субсидії значно збільшаться для того, щоб ми змогли купувати паливо по доступній ціні, а саме газ. Доступні, це я маю на увазі по 8 гривень. А щоб не купувати його по 120, тому що по 120 це непідйомно, ні для кого не підйомно. Або мало для кого підйомно, скажімо так. Не буду всіх обобщати так. Ну, на мене, наприклад, це непідйомна була б сума. Тож, бачимо, якісь фінансування йдуть, щось там з бюджету виділяється. Скільки там залишилось, поки що невідомо. В кінці року скажуть. На наступний бюджет рік бачили, що бюджет прийняли майже з трильярдним дефіцитом. Це просто космічна якась сума дефіциту, але надіюся на міжнародні виплати. Тож будемо дивитись, як це все буде відбуватись. Я ж вам буду уважно розповідати. Тому канал «Народна Думка», основні думки та новини України та українців для вас, дорогі мої глядачі. І що саме головне, в доступному форматі.